Дякую, що долучаєтеся до ефіру на 24 каналі, адже зважаючи на те, що Україна в жалобі, сьогодні оголошено День жалоби і у Києві, і у Кривому Розі внаслідок страшної вчорашньої російської атаки по мирних українських містах. Ми розуміємо, що те, що робить Росія, це не вкладається в голові. І також розуміємо, що таким чином росіяни вкотре хочуть, по-перше, налякати нас, ну а по-друге, чимало аналітиків пишуть про те, що Росії не вдається зараз бодай якихось значних просувань зазнати на фронті. Як ви охарактеризуєте сьогоднішню ситуацію на найгарячіших ділянках фронту?
Вона важка. Інтенсивність бойових дій за добу доходить до зіткнення до 150 за останнє. Це дуже велике порівняння. Ворог має відповідні резерви і ресурси для того, щоб наносити ураження і авіації, артилерії, а також в особовому складу, щоб здійснювати все ж наступальні дії. Вони так, але просування мають місце на найбільш таких важких ділянках фронту, де відносно там Часов Яр, Покровський напрям, південніше діють і активізувалась дії навколо Роботина. Там зараз сіра зона і східніше, північніше Вербового. Тобто, на жаль, причому з просуваннями мають місце сотні метрів і до кілометра і більше. Торецьк той же, де потрібні нам ресурси і резерви. Це і в першу чергу в боєприпасах ситуація покращилася, але не вирішила питання принципово. І резерви в озброєнні техніки. Ми в надії на союзників і займаються безпосередньо підприємства нашого воєнно-промислового комплексу, а також потребують військовослужбовців на тих бригадах, в ті бригади, які ведуть бойові дії безпосередньо на лінії зіткнення. Тому ситуація на фронті не покращується, ведуться важкі бої. Сили оборони України виконують стратегічну оборонну операцію, і поки ще на поточний час перша ціль цієї операції – зупинити просування ворога – не досягнута. Нам потрібні сили, багато яких сьогодні, можливо, на саміті в НАТО буде зустріч відповідна і нашого президента з керівниками країн-членів НАТО, і в першу чергу, можливо, з президентом Сполучених Штатів Америки. Це дуже важливо, принципово, і питання будуть стосуватися не тільки протиповітряної, протиракетної оборони, а більш в широкому спектрі і зняття там заборон по багатьом напрямам, і постачання іншого сучасного озброєння для того, щоб виконати завдання щодо зупинення просування ворога.
Тобто, пане Ігоре, зараз ми бачимо, що ситуація складається таким чином, що у окупантів, на жаль, немає проблем ані з живою силою, ані з постачанням боєприпасів з підвозкою до фронту. Попри те, що час від часу там з'являється інформація на деяких телеграм-каналах, що росіяни нарікають на те, що начебто їм там не вистачає їжі, питної води, і що в них немає і снарядів. Тобто, все ж таки, зважаючи на динаміку бойових дій, ми розуміємо, що таки їм є зараз ким і чим воювати, на жаль.
Це має місце, але я хочу сказати, під час підготовки ведення бойових дій використовуємо засоби артилерії, ударні безпілотні апарати і наносимо відповідні удари по їх шляхам, по їх складам, і тоді відбуваються саме ті події, про які ви говорили, тобто їх обмеження, але на окремих ділянках, я це підкреслюю, де вдається своєчасно розвідати, наносити враження. Це робить і наша авіація, штурмова, бомбардувальна, це робить наша артилерія, в тому числі хаймерси, мінометне озброєння. Але цього не вистачає для того, щоб, в принципі, змінити ситуацію і зупинити просування ворога і перехопити їх ініціативу на суходолі.
Дякую вам, пане Ігоре. І ще таку інформацію маємо. Важливий момент, адже сьогодні Міноборони України повідомило, що підписало меморандум з фінською компанією, яка є однією зі світових лідерів у галузі супутникових технологій. І от в нашому Міністерстві оборони кажуть, що це допоможе поглибити зараз нам у сфері космічної розвідки співпрацю з колегами фінськими. Ну і в свою чергу це може допомогти нашим захисникам та захисницям також покращити ситуацію на фронті, тому що вся ця угода спрямована на зміцнення взаємодії у сфері дистанційного зондування землі, що важливо для національної безпеки та оборони України. Можете пояснити, що це означає і дійсно наскільки це важливо в сьогоднішніх реаліях для України?
Це означає, що ми просуваємося вперед відносно сучасних технологій воєнно-наукових, і тут співпраця не тільки з фінами, а з іншими країнами додає нам багато чого, тому що з космосу відбувається розвідка, принципово важлива для формування розвідно-ударних комплексів. Тобто завдання розвідно-ударного комплексу полягає в тому, щоб, залучаючи засоби авіаційні, наземні, морські, будь-які, в поточному часі виявляти цілі ворога, об'єкти ворога і приймати рішення. Ця інформація обробляється на командних пунктах, а що говорити, де інде передається безпосередньо на засоби ураження і відбувається ураження такого роду об'єктів. Це сучасна технологія, яку треба засвоїти і розповсюджувати. Крім того, в роботі з Фінляндією цікавим є те, що це одна з небагатьох країн, яка свої новітні розробки, зрозуміло, що вона перевіряє, робить іспити безпосередньо під час застосування війни в Україні, тому що ніщо так не перевіряє, як безпосередня війна, але так чи інакше свої сучасні розробки, які ще не прийняті на озброєння Збройних сил саме цієї держави чи їх союзників, але вже передаються і проводяться іспити, значить, у нас в Україні. І таким чином відбувається постачання сучасного озброєння. Це теж важливо. Ми вдячні фінам за такого роду підходи.
Пане Ігоре, дякую вам. Є ще один такий важливий момент, який я хочу, щоб ви прокоментували. Отже, росіяни зараз, зокрема путіністи та пропагандисти Кремля, намагаються усяко звинувачувати Україну в тому, що відбулося вчора. Ну і вони кажуть, попри те, що ми маємо відео, ми бачили це на власні очі, влучання в дитячу лікарню Охматдит, вони кажуть, що це не була ракета Х-101. Як думаєте, тих доказів, які сьогодні є у Служби безпеки України та у інших профільних комітетів наших, достатньо зараз буде, щоб все ж таки доказати всьому світу, що це саме та ракета, якою росіяни вчора поцілили по дитячій лікарні, зокрема там, на засіданні саміту в НАТО?
Тут принципово, на мій погляд, питання, ваша фраза відносно того всьому світу. Реально і об'єктивно мають підґрунтя, працюють, у нас є відповідні інститути, у нас є відповідні структури, які вивчають наслідки нанесення ударів, уламки, залишки від всіх засобів, об'єктивно їх оформлюють і представляють відповідні інстанції юридичні, світові. І як би дуже багато працювати над цим, щоб щось там доказувати російській пропаганді, на мій погляд, недоцільно, цим займатися не треба. А показати нашим союзникам, бачите, ви відповідні фотоматеріали, об'єктивний контроль представляєте, це дуже важливо. Треба облікувати, оформляти встановленим порядком. Я думаю, раніше, пізніше, але всі вони спрацюють, ці матеріали, коли будуть засуджені злочинці від країни-агресора.
Пане Ігоре, так, погоджуюся з вами. Дуже хочеться, щоб всі ті, по-перше, хто причетні до цієї атаки, а також всі ті, хто взагалі підтримують кривавий режим Путіна та допомагають йому вбивати українців та стирати з обличчя землі наші українські міста та села, як ви сказали, рано чи пізно, але були притягнуті до відповідальності, ну і щоб ми всі знали, що вони будуть покарані. От кожен до останнього, хто підтримує криваву агресію Путіна. Вам дякую, пане Ігоре, що долучилися до прямого ефіру, ну і за інформацію.
Дякую вам.
Бережіть себе, бережіть Україну і побачимося ще обов'язково в ефірі. Ну а всім, хто нас дивиться, нагадую, що на прямому зв'язку зі студією щойно був Ігор Романенко, це військовий експерт, генерал-лейтенант та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».